498 день в Канаді, 24.10.24. Сьогодні четвер, все ночі. І сьогодні гарний четвер. Ой. Руки ще пахнуть каналізацією. <laughs> Вже три рази мив з милом. Сьогодні такий собі четвер. Як? Ну, робочий. Сьогодні їхав в Bottle Depot здавати пляшки. Але почалося зранку. Зранку я, до речі, встав. І вчора ляг перед 12, десь біля 12. Сьогодні зранку прокинувся, такий ще сонний, невиспаний, і ще навіть мене шатало. Пішов, помився, зібрався і до роботи. Пішов зразу на четвертий до себе. Зробив собі кави, попив кави з тортиком, взяв тортик. Тортик індуський. Попив кави, Алекс прийшов, ми посиділи, поговорили, зібрались і пішли працювати. Нічого, стандартно, все було, все стандартно. Алекс пішов фарбувати, а я пішов робити заявки, закривати. Smoke детектор був, я вчора його зняв. І сьогодні я вже його поставив назад, поставив другий. Поставив другий. Новий, бо цей був поганий. Ціла коробка ми сьогодні вивезли. День нічим не відлічався. Сьогодні знову був забитий умивальник, але був забитий так конкретно. І їжею. Головне, квартира ідеально чиста. Вони якби готувалися. Чистюсінька, ні пилинки, все по місцях, гарно, супер, умивальники чисті, але забиті їжею, іменно всякі макарони, рису, це все забиває. І треба було чистити. І воно так було забите, що не можна було спустити воду. І воно чуть-чуть вирвалось, ну прийшлось помити, гарненько помив після себе. Це зробив. Все, нічого такого. Обід, пообідав, далі прийшов Рамадан, новий працівник. І я йому дав роботу фарбувати двері металеві біля ліфтів. Де ліфти, люди виходять на паркінг, і там металеві двері, і вони вже такі покоцані, подряпані. І я йому дав валик, всі інструменти, і він пішов фарбувати. Приїхав сам після обіду, десь перша, друга. І я йому казав пляшки здати. Взяти Рамадана і здати пляшки. І треба дзеркало. Дзеркало, до речі, в одній з квартир від шафи купе було розбите, і треба було завести на сервіс. І він завіз і вернувся. Я кажу, йди загружай пляшки, я знайду Рамадана. Бо Алекс фарбує, я подзвонив до Алекса, Алекс фарбував, і я думаю, вже нехай фарбує, в нього фарба налита, нема чого брати. Шарпати, роботу треба зробити. Ну і там ще була одна робота, яку я хотів зробити. Сьогодні я хотів помити двері від клею на дверях. Але ну, це в мене було в планах. Я сказав Алексу то зробити, кажу, дофарбуєш, підеш туди. І він сказав, добре. А я поїхав вже сам, бо я шукав Рамадана по всіх паркінгах, нема, сховався безвісті.
І ми поїхали з Семом сьогодні. Він загрузив машину, ми поїхали, багато не загружав, не повний, не так, як я. Я як трамбую, то там майже на $400 виходить. І цей. Поїхали, винесли електроніку, я виніс електроніку і дивлюсь, винесли отаку от колонку. Вона велика колонка, це захист, він на магнітиках. Сітка така. Я не дивився, скільки така колонка коштує, але мені сподобалось, вона важка, має хороші, хороші динаміки. Їх є 2, 6 штук. І маленькі пищалочки. Ці цілі, повністю цілі, центр дві бокових, і дві лівих, дві правих. Я хочу її протестувати. От позаду мене ось ця висить на стіні. Я поставив одну тут, одну там, і по центру в мене ось така от маленька центральна. Sony. Це Sony. І таке воно нормально грає, фільм чути. Але мені здається, оця ракета буде краще. Я вже її перевіряв і ліву не перевіряв сторону. Ну, але центр і права працює. І я думаю поставити її до кінотеатра. Поставити на стіл тут позаду мене. З'єднати. Ці вже прикручені, нехай вони будуть, коли буду переїжджати. Я цю колоночку собі збережу. Бо мені сподобалось тим, що в неї стара система підключки. Ох ти ж. Важка. В неї от стара система, що тут просто собі під'єднуєш від субвуфера. У мене субвуфер провода. Підключив провода, от ще не знаю, що це за регулятори, треба буде розібратись. Але виглядає вона потужно. Гарна колонка. Одна штучка загублена, але це таке. От. Так що нехай буде. Було ще караоке, там ноутбук, монітори, але ноутбук не включається, треба зарядне. От. Повернулись ми назад. А, ми їхали, ще заїхали в Монтрокс, там поприбирали, подивились, все в порядку. І поїхали назад. Приїхали ми сюди. Подзвонила мені прибиральниця, каже, одна із квартир дуже брудна, я знаю ту квартиру. І треба допомогти там винести тераріум. Навіть не тераріум, це для хомячка, походу, такий скляний величезний бокс. Ми винесли, там ковдра, сміття, от таке важче ми повиносили. І забитий був душова кабіна і ванна. Тож я взяв огр, все прочистив. Багато було волосся, це капець, забито було, ну але що зробиш. Я почистив їм зараз, бо вони якраз там прибирають, щоб вони нормально могли поприбирати, закінчити з тим. О, така от мелочовка залишиться потім. І все. Після цього додому, повечеряв і зараз йду до школи. Зараз збираюсь до школи. Ну, таке от. Все. На сьогодні вистачить. Па-па.